Незабаром інтегровані експерти із Євросоюзу консультуватимуть навчальні заклади щодо профілактики СНІДу. Цьому сприятиме меморандум, підписаний між Дніпропетровською міською радою та німецьким товариством міжнародного співробітництва. Подробиці буквально за мить. Виконувач обов'язків міського голови Галина Булавка та представники німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає, вже восени консультації щодо проведення профілактичної роботи по боротьбі зі СНІДом надаватимуть інтегровані експерти із Європи. Це питання зараз є як ніколи на часі, адже у місті мешкає близько 20 тисяч представників молодого покоління.
Только статистику. Официально в городе Днепропетровске зарегистрировано около 18 тысяч людей, которые живут с диагнозом ВИЧ. Среди них 316 детей, 22 подростка. И только за последние полгода в медицинских учреждениях появилось на свет 56 младенцев, которые были рождены от матерей, имеющих диагноз ВИЧ.
Німецькі експерти готові поділитися досвідом із українськими колегами та розповісти про свої напрацювання щодо профілактики ВІЧ-інфекції.
В начале 90-х Германия столкнулась с эпидемией ВИЧ-СПИДа, которая была самая страшная эпидемия. Они не знали, что с ней делать. И естественная реакция была: а давайте изолируем группы риска, которые несут угрозы для общего населения, и таким образом мы преодолеем ВИЧ-СПИД. Они попробовали это сделать, и ничего не получилось. После того, как собрались и увидели, что результатов нет, эпидемия растет, решили сделать совместную рабочую группу государства, общественной организации. Была придумана программа, которая начала работать.
Проектом передбачається здійснити загальний аналіз освітньої системи в Україні та виробити рекомендації щодо її подальшого адаптування до європейських стандартів. Проте ключовим компонентом програми є профілактика СНІДу серед молодого покоління. Проект також передбачає роботу із дітьми, починаючи вже із 10-річного віку.
Лекції вони не сприймають, тому загалом це інтерактивні ігри. Тобто це є, наприклад, програма «Чесна гра». Що це таке? Ти в рамках інтерактивних футбол або рухових ігр, в тому числі іде інформація про шляхи передачі ВІЛ-СНІДу.
У Дніпропетровську мешкає близько тисячі дітей із неблагополучних родин, які входять до групи ризику. Тому інформаційні проекти, розроблені німецькими колегами, стануть ефективним важелем в профілактиці ВІЛ-інфекції та пропаганді здорового способу життя. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.